І продовжуємо випуск новинами Тернопільщини. Уряд вирішив навести порядок на ринках України. Рада підприємців при Кабміні розробила законопроект, що має врегулювати суперечності у діяльності ринків, яких сьогодні в Україні понад 500 тисяч. Сьогодні тернопільські підприємці, директори ринків області з ініціативи Регіональної ради підприємців Тернопільської області обговорили основні аспекти законопроекту. Пропозиції і зауваження будуть подані його розробникам.
Це не перший законопроект, який розглядається на засіданні Ради. І саме питання щодо діяльності ринків як і актуальне в області. Адже на сьогоднішній день в області 61 ринок, значить, і, як ви знаєте, більше з них це у приватній власності, у власності споживчої кооперації, а також у власності юридичних осіб і комунальній власності. Законодавчі ініціативи президента, уряду саме спрямовано на покращення і дотримання чинного законодавства суб'єктами господарювання.
Законопроект, який пропонується, класифікує ринки за типом конструкції, часом роботи, місцем розташування, видом торгівлі і товарної продукції. Дозвіл на організацію ринку планується видавати безкоштовно на 20 років з можливістю пролонгації, зазначили учасники круглого столу.
Хочуть впорядкувати організацію роботи на ринках, їхні можливості ринків і, звичайно, що розробити це викликано тими складностями, які виникають при організації торгівлі на ринках.
І ще відкрити ринок можна після перемоги на конкурсі, який будуть проводити органи місцевої влади. Учасник повинен надати затверджені плани ринку та бізнес-план на 20 років вперед. Також власника ринку хочуть зобов'язати створити об'єднання продавців для захисту їхніх інтересів, а також наділити їх правом викуповувати частину статутного капіталу керівної компанії. Цей пункт законопроекту найбільше хвилює керівників місцевих ринків підприємців.
Що таке громадське об'єднання? А не треба 100 чоловік. Вам буде достатньо 5 ініціативних. От такого вам вистачить. А ще як візьмуть собі толкового юриста.
Зауваження і пропозиції від керівників ринків щодо законопроекту будуть враховані в уряді, пообіцяв голова регіональної ради підприємців Тернопільської області, член ради підприємців при Кабміні Юрій Ворко.
Планується засідання Ради підприємців при Кабінеті міністрів. Це буквально десь в листопаді місяці. Я так думаю, бо було відмінено, зв'язано з самітом. От, і десь буде присутній прем'єр-міністр буде. Я би все-таки хотів, якщо б ми вже сформулювали деякі певні зміни, пропозиції, хотів би навіть з цим питанням і внести ті пропозиції, вплоть до того, щоб виступити.
Весь